Whoa, whoa. Maybe not today, maybe not tomorrow, maybe not on the next day. But don't you worry, 'cause everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Be strong and keep on fighting. Whoa, inhale, exhale, relax, 'cause everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Whoa, whoa. Don't you worry, 'cause everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Be strong and keep on fighting. Whoa, inhale, exhale, relax, 'cause everything's gonna be alright.
І це мій новий весняний надихаючий блог. Я щойно поснідала, я приготувала за довгий час омлет, цей раз з руколою.
Everything's gonna be alright.
Трохи пішло не по плану, але все одно омлет вийшов ніжний та смачний. Зараз допиваю жасміновий чай і паралельно буду монтувати креативне відео, яке зняла на минулому тижні, загружу на YouTube. Потім, коли з YouTube, коли я загружу на YouTube, коли я поділюся ссылками, тоді помию посуд, потім буду приймати душ, мити волосся. Ще на сьогодні в мене б'юті вечір, тому що на шостій годині в мене манікюр. Після того, як я виклала відео на YouTube, повістила всіх про це в моїх соцмережах, а ще передивилася відео, подивилася, скільки людей переглянула, помила посуд. І зараз прийшов час привести себе в порядок перед манікюром. Я зараз прийму душ та помию волосся. Волосся. До речі, я з кінця минулого тижня перейшла на новий шампунь. Я поки нічого не можу сказати про цей шампунь, але поки мені нормально з цим шампунем. Я зараз тестую шампунь Head and Shoulders.
Зараз вирушаємо на мій манікюр. Зі мною прийшла не дуже приємна ситуація. Це дрібниця, але все одно неприємно. Якась незнайома дівчина в інстаграмі написала мені, що вчора бачила мене і що їй, ну, ну, їй рвати захотілося. Я зазвичай заблокувала, поскаржилась на цю дівчину, видалила коментарі з мого останнього посту в інстаграмі, але я все одно буду вести блог на Ютубі, робити публікації в інстаграмі, в телеграм-каналі, в ватсапі статус. Ні-ні, це не зупинить мене на моєму блогерському шляху. Зараз дев'ята вечора, щойно прийшли додому. Поки не буду сильно розповідати, бо я трохи втомилася, Франк також. Але скажу єдине, я задовільна майстра манікюру, я задовільна студією манікюру. І мені навіть зробили в кінці масаж рук та масаж пальчиків за допомогою крему, та ще там був за допомогою воска ще зробила масаж рук та пальчиків. Я задовільна і наступного разу поїду туди на манікюр. Все, я знайшла свою студію. Зараз щось легке поїмо і будемо відпочивати. А я ще прийму душ, зроблю свою вечірню уходову рутину та також буду відпочивати. Де комік? Швидка телепортація в наступний день. Сьогодні ми добре провели вечір з Інною. За традицією ми готували знову на мультиварки, знову навчання роботи з мультиваркою.
На сей раз ми готували червону рибку та цвітну капусту в мультиварці і в каструльки зварили картоплю та ще декілька, декілька шматочків цвітної капусти ще також зварили в цій каструльки. Ще ми з Інною пили сімивідсоткове таке шампанське, десь сім відсотків алкоголю з, з полуницею, а Франк пив безалкогольне пиво. А ще перед цим за традицією сина прогулялася в парку. Я ще не провела її до автобусної зупинки, і вона поїде додому. Ось така чудова друга половина дня. І ось такий смачний та корисний обід ми приготували. Зараз я буду готуватися до сну і відпочивати, бо Франк вже відпочиває. Я забула зробити в четвер, сьогодні четвер кава з кари, каву з корицею, але нічого, зараз вже пів дев'ятої або майже дев'ята година вечора. Зараз вже пізно робити каву з корицею. Швидка телепортація в наступний день. Я щойно скупилася в Росмані та Маркавті та купила мамі, тату, Каті та Ясочки подарунки. Бо завтра їдемо до них в гості святкувати день народження мами, а також я хочу привітати з перед великодними святами. Також в Маркавті я купила ще трохи бананів, бо Франк, можливо, приготує банановий хліб для батьків, м'ятний чай. І знайшла там орст, орстенкухен, це якась здобна випічка до Великдня, це не пасочка, але я все одно придбала її. Отже, показую подаруночки з Маркавта та з Росману. З Маркавта Мілка. Мілка це для ясочки. Такий зайчик Мілка. І ще там в наборі шоколадна, якась шоколадна фігурка Мілка, шоколадні яєчки такі і Мілка Орео.
Тут це другий подарунок для мами. Шоколад Лінд, ще там прикрашений бусинками, рожевий. Виглядає добре. Лінд — це добра марка шоколаду. Тут написано Лінд Alles Liebe. Сподіваюся, сподобається подарунок. Це для папи дубайський шоколад, тобто маркавта. І там ще якісь цукерки у вигляді сердечка Alles Liebe. Теж, думаю, тату сподобається. Це другий подарунок для Каті. Каті тут якби лужайка, зайчик, зайчик і Ферреро цукерки, і тут марци... і марципан. Теж виглядає добре. Добре доповнення до основного подарунку. Понадрукувала ще фото, яке не надрукувала минулого разу для весільного альбому, бо я хочу створити весільний альбом для батьків і та для Каті. І, до речі, придбала весільний альбом. Це для батьків, тому що той альбом, який я придбала раніше, ніж для мами. І там не було місця, що ну, не було файликів, щоб вставляти, тільки можна було клеїти, а я хочу вставляти. Тому, сподіваюсь, все альбом я придбала правильний альбом. Для Каті буде інший альбом, я вже його майже оформила. Потім покажу, всі, як виглядає всі альбоми.
Вирішила з кухонного декору додати до подарунка Ясочки ще один зайчик кіндер. Все одно я так багато солодощів не їм. Тут для Каті альбом.
Спеть.
Ну, как это?
Ну, песню ан- английскую.
Давай.
Nobody present tomorrow. Smile love you like it the next night, like it the next night. If the world was ending, I wanna be next to you. Ooh.
Себе насыпала.
А, я увидел. Говорят, а, словесное, а, словесное нарушение.
Я себе иншали.
Видеофотка, да. Нормально.
Швидка телепортація в суботу. Сьогодні добре по-домашньому відсвяткувала день народження мами. Все було добре, і погода чудова, і повітря в Дортмунді чудове. Але єдине, що проблема була з потягом. Сьогодні з потягом просто катастрофа, просто треш. То потяг, то потяг спізнився, потім потяг зупинявся, потім потяг не доїхав до Харема, доїхав до Кьольн-Хауптбанхоф, до вокзалу Кьольна, і там висадили всіх. І потім ми сіли на U-Bahn, який з Кьольн Хауптбанхоф, і доїхали до Кьольн Маркт, а там, а там почекали Штрасбан і сіли на Штрасбан, і зараз майже десята година вечора, і ми лише вдома. І ще, і ще я мовчу про те, що, що ми ледь знайшли сидячі міста, а для початку довелося трохи постояти на ногах.
Але я все одно не жалкую, що ми поїхали до батьків та Ясочки. Все одно був, були чудові моменти, було затишно, я була рада всіх бачити, було смачно. Але з потягами сьогодні щось не дуже пощастило. Зом. На цьому мій блог завершується. А я бажаю вам гарного дня, вечора та на добраніч, добрих передвеликодних свят і добрих великодних свят. Bye-bye, чус, до наступних відео.